Слава Богу, брати і сестри! Ми вдячні Господу, що ми пізнали, чи вірніше сказати, що Господь вибрав нас, і нашим Богом є Ісус Христос, який є Спаситель нашої душі. Я буду читати Боже Слово із книги «Буття». І місце, яке я буду читати, це другий і третій розділи книги «Буття». Читаю другий розділ з 15-го і нижче віршів, а потім із третього, із першого вірша буду читати. 15-й вірш, друга книга «Буття». «І взяв Господь Бог людину, і в Едемському раї вмістив був її, щоб порала його та його доглядала. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи: із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш». І третій розділ читаю із першого вірша. «Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте із нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви, немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і придатне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та й з'їла. І разом дала те ж чоловікові своєму, і він з'їв. І розплющилися очі в обох них, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок, і сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю.
І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: «Де ти?» А той відповів: «Почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я, і сховався. І промовив Господь: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти із нього не їв?» А Адам відказав: «Жінка, що дав ти її, щоб зо мною була, вона дала мені з того дерева, і я їв». Тоді Господь промовив до жінки: що це ти наробила? А жінка сказала: змій спокусив мене, і я їла. І до змія сказав Господь Бог: за те, що зробив ти оце, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм череві будеш плазувати і порох ти їстимеш усі дні свого життя. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. До жінки промовив, помножу терпіння твоє та болі вагітності твоєї, ти в муках родитимеш діти, і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою. І до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв із того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину і осот вона буде родити тобі, ти будеш їсти траву польову. У поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не повернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох і до пороху вернешся. І я назвав цю проповідь коротенько «Як би поступив я?». Ви знаєте, брати і сестри, одного разу брат, знайомий, розповідав таку історію, це трапилося особисто з ним. Він каже, я йду по вулиці і роздумую над життям і думаю, що би було, якби Адам із Євою не порушили Божої постанови, не зробили цього переступу, якби гріх не війшов в світ. Яке би було життя? Тому що зараз життя важке. І цей плід цього гріха ми пожинаємо до сьогодні. Працюємо тяжко, хворіємо, помираємо. І цей брат іде і так роздумує, і він каже, я в своєму серці десь осудив Адама і Єву, чому вони так поступили, що їм бракувало, будучи в раю, в найкращому місті, яке Господь створив для людини, в найдосконаліших умовах, маючи спільність з Богом, що їм бракувало, що вони повірили у неправду ворожу і порушили Божу постанову. І він каже, я так йду і так роздумую, і бачу, лежить листівка, і на ній пише: Не піднімай і не читай. І він каже, мене так це зацікавило. Знаєте, як це кажуть люди, заборонений плід, він солодкий. І він каже, я підняв з цікавістю цю брошурку, відкриваю її, а там немов би відповідь на моє запитання. І автор цих слів, який написав цю брошурку, він каже, можливо, ти роздумуєш, чому Адам і Єва порушили Божу постанову, чому в світі сьогодні так недобре, так зле через гріх, який війшов, чому вони не послухалися Бога. І далі цей автор цих слів, він почав розвивати думку, наскільки людина, вона буває схильна, щоб заборонене порушувати. І цей брат каже, для мене це була відповідь від Господа. Я зрозумів, що, напевно, на їхньому місці, можливо, поступив би я так само. А як би поступили ми, любі брати і сестри, в цей час, коли була ця спокуса, коли було принадне для очей, коли було добре для їди, і пожадання було, тому що знання давало ось цей плід з цього дерева. І Єва їла, написано, і давала Адамові, і Адам їв, тим самим порушуючи Божу волю. І я хочу декілька думок з цього прочитаного місця сказати для нас, любі брати і сестри, чому часто буває в нашому житті, що ми поступаємо подібно, як поступила Єва із Адамом, які не послухалися Господа. Ви знаєте, Біблія говорить, що Змій, він підійшов до Єви, і він задав таке запитання, чи Бог наказав не їсти з усякого дерева в раю? Чи правду це Бог сказав? І Єва, почувши ці слова, каже, ні, так Бог не сказав. Він дав дозвіл їсти із кожного дерева, яке є в раю. Але ось з того, яке посередині раю, з дерева, Бог сказав цього не їсти і навіть не доторкатися до нього. І тоді змій, диявол, він хитрістю підходить до Єви і каже, Бог сказав це не тому, що є там якась небезпека, чи ви помрете, не тому, каже, а тому, що відає Бог, щодня, коли ви з нього будете їсти, ваші очі відкриються, і ви станете немов боги, знаючи добро і зло. І ось, любі брати і сестри, жінка послухалася цього змія. Жінка десь пустила в своє серце цю думку.
І вона почала, напевно, роздумувати, що насправді, може, це дійсно так. Може, це дійсно так, ми не помремо. Може, ми станемо як боги. І ось, любі брати і сестри, це є перша помилка людини, яка вірить неправді. Вірить неправді. Сьогодні так легко повірити неправді. І ця війна, яка йде в нашій країні сьогодні, це є наслідок неправди, яку відчасти повірили люди, цій пропаганді брехливій, де постійно говорилася неправда, де постійно людям говорилася неправда під різними кутами, різними людьми. І люди повірили в неправду. Люди повірили в неправду. І коли збоку слухаєш ці пояснення, чому приходять на нашу землю воювати ці люди, яким, напевно, своєї землі не замало, то думаєш, людино, та це ж неправда. Як ти міг повірити в таку неправду? Як можна було вірити те, що просто нереально? Але люди повірили неправді. І ось, любі брати і сестри, буває так і з людиною, коли людина в своєму житті пускає неправду в своє серце, де ворог людської душі, він говорить, та це ж неправда, що Бог такий. Не може Бог наказати людину. Не може такий добрий, люблячий Бог людину засудити на вічні муки. Не може бути такого. Бог добрий, Бог милостивий. Подивися, є інші люди гірші від тебе, вбивці, неправдомовці, перелюбники, здирщики. А ти ще не є такий. Дивися, цей сусід постійно п'яний, валяється десь там по ровах, під парканами. А ти собі тільки час від часу вип'єш. Та хіба ти такий грішний? І люди вірять в цю неправду. І люди не спішать до Господа. І людям здається, що дійсно, а для чого мені щось в житті міняти, якщо я не є такий поганий, тому що є гірші від мене. А іншим людям ворог говорить іншу неправду. Каже, Бога нема, бо якби був Бог, чому б це відбувалося в світі? І люди вірять в цю неправду, і люди приймають цю неправду. І кажуть, раз Бога нема, то треба в житті жити так, щоб все з нього взяти, всього попробувати, щоб потім не шкодувати, що я щось в житті не попробував. І так проходить життя, і людина обманута гріховною цією неправдою, ворожою неправдою, тому що сказано, що диявол, він є батько неправди. І людина так проживає своє життя. І приходить час смерті, час вічності.
І людина побачила, що вона обманута, що вона обманута, що кінець життя наближається вічність, а я не прийняв, не прийняла Ісуса Христа. Любі брати і сестри, як це є небезпечно сьогодні вірити в цю неправду, яку ворог говорить сьогодні людям. І до кожного він по-різному підходить. Але суть одна, щоб людина повірила у неправду. І так він до жінки говорить. Каже, знає Бог, що ви не помрете. Ні, це неправда. А ось те, що я тобі говорю, правда. І жінка порушила Божу постанову. І жінка порушила те, що сказав Господь, їла з цього дерева і ще й дала Адамові. І прийшло те, про що казав Господь. Їхні очі насправді відкрилися, і вони впали в гріх. Через непослух в світ війшов гріх, а з гріхом смерть. І тому, любі брати і сестри, будьмо особливо уважні, щоб цей ворог, який є батьком неправди, сьогодні не обманював жодного серця, щоб він сьогодні не обманув нікого, щоб він сьогодні своєю неправдою не відвернув людину від Господа, від простих доріг Господніх. І друге, про що я хочу сказати, коли вже Господь приходить до людей знову, і вони заховалися, тому що побачили, що нагі, <clears throat> написано, каже Господь до Адама, а хто тобі сказав, що ти нагий? Чи ти часом не їв з цього дерева? Каже Адам, їв, але не я винуватий, а жінка. І коли Господь до жінки говорить, чому ти це зробила? Вона каже, не я винувата, змій винуватий. І ось, любі брати і сестри, це є друга така річ, яка часто в людей, вона є як це оправдання. Я не винуватий, я не маю за що каятися. Якби моя жінка була інша, якби мій чоловік був інший, якби мої діти були інші, я би зовсім по-іншому жив. Я не винуватий, це він, це вона. І ось ці оправдання часом вони заважають людині прийти до Господа. Тому що людина, вона не бачить своєї вини. Вона не бачить, що вона має прийти з покаянням до Господа. Вона каже, це він, це він, це йому потрібно, це він. Я коли ще працював в нашій лікарні, Альтернативну службу там проходив. У нас була така одна жінка, яка працювала в хірургії, вона любила слухати Боже Слово. І одного разу вона приходить і каже, може би ти взяв мого сина до вас на зібрання, бо я бачу, що він з якоюсь недоброю компанією зв'язався і щось віддаляється від мене, і бачу, що вже недобрі речі робить. Каже, може би там якось на нього вплинули в церкві, і він би змінився. Я кажу, добре, але добре би було, якби ви прийшли, як мати, за нього ви би молилися, ми би підтримали вас в молитві, ви би десь до Господа ближче наблизилися. І вона почала плакати і каже, ти знаєш, я в дитинстві, в молодості жила на квартирі, коли вчилася із віруючою дівчиною. Каже, я все знаю, я знаю Боже Слово, я знаю християнські пісні, я знаю, що таке є молитва в живій церкві. Але, каже, я сьогодні не готова, я сьогодні не готова піти. Тому що є якісь причини, і вона почала називати такі причини, як це говорив Адам і Єва. І часто ми це говоримо, що винуватий ось цей, чи цей, чи цей. І, любі брати і сестри, часто ось такі причини, вони є дуже і дуже нестійкими, але перешкоду велику ставлять для людини на шляху до Господа, де потрібно визнати свою вину. Господь колись говорив до Ізраїля, каже, ти тільки визнай свою вину. Господь нічого не хотів, тільки щоб людина визнала, щоб народ визнав свою вину. А народ цього не хотів робити. І часто людина цього не хоче робити, так як Адам, так як Єва. Не я винуватий, це жінка мені дала, це змій мене спокусив. І ось ці вимовки, ці такі різні речі бувають в нашому житті, де людина бачить виновного іншого в своєму якомусь своїй невдачі, в тому, чому вона так живе, чому вона так поступає. Не я, не я винуватий. Тому, любі брати і сестри, пильнуймо. Пильнуймо, щоб сьогодні ми не стали в таке положення, коли потрібно десь покаятися, примиритися з Богом, щоб ми дивилися і казали, ось, це він, це вона, але я не винуватий. І остання думка, яку я хочу сказати, написано, коли Господь вже сказав цей вирок, коли Господь вже говорив, що відбудеться, які зміни стануться, і в цій рослинності на землі, як буде родити земля цю тернину, як ти будеш тяжко працювати, як жінка буде народжувати, І ви знаєте, Бог давав, напевно, час. Бог давав, напевно, можливість, коли Він прийшов до них в цьому холодку цього дня, де Він кликав: «Адаме, де ти?» Де Він говорив ще з ними, знаючи від Бога це не було сховано. Бог знав, що вони порушили Його волю. Бог знав, що вони з'їли з того дерева. Бог це все знав. Але при цій розмові Бог дарує ще можливість. Дарує ще можливість. І ви знаєте, часто Бог дарує людині можливість, а людина не користається цим. А людина не розуміє, що це є день Божої милості. Це є день, коли Господь простягає свою руку допомоги, хоче витягнути з цього положення, вивести з гріховного життя. І не розуміє. Каже Ісус Христос, коли плакав над Єрусалимом, якби ти хоч цього дня зрозуміло, що потрібно для миру тобі. Але від очей його це було сховано. Не розуміли, не розуміли. І як часто людина не розуміє, що кличе її Господь, що руку допомоги простягає Господь, хоче врятувати її Господь. Якщо навіть і впав, якщо навіть і прогрішився, вставай, іди до Господа, Він має милість і прощення. Як ми чули тільки що переді мною, брат говорив про блудного сина, він навернувся, хоча все втратив, хоча був близький до смерті, але він навернувся, і батько його прийняв. І ви знаєте, я слухав одне свідчення одного брата, який розказував про те, як в його житті було падіння, як йому важко було піднятися. І він каже, одного разу навідав мене один старенький брат, дуже старенький, який вже не мав такої сили в тілі. Але, каже, він мені сказав дуже розумну річ. Він каже: братику, Бог тебе не спитає, чому ти впав, але Він спитає тебе, чому ти не встаєш. І він каже, ці слова для мене були, якби ці крила, якби це підбадьорення, де хотілося покаятися, хотілося все виправити, привести в порядок, щоби знову мати з Господом спільність і єднання з народом Божим. І він це зробив. Любі брати і сестри, як би поступили ми і як сьогодні поступаємо ми, коли в наше життя приходить спокуса? Будьмо обережні, пильнуймо. Каже апостол, що противник наш диявол ходить ричучи, як лев, бажає кого пожерти. Тож пильнуймо, любі брати і сестри, щоби не піддаватися на ворожі спокуси, а зближатися з Господом і довіряти Йому, нашому Ісусу. Йому слава навіки. Амінь.